Один із найпоширеніших інструментів у всій статистиці є поняття стандартизованої оцінки. Або також ми можемо її називати Z-оцінка, це загально прийнята назва. І один із способів розглянути Z-оцінку – це просто кількість стандартних відхилень від середнього значення, яке має певна точка. Тож, дозвольте мені це записати. Я так і напишу, що це кількість стандартних відхилень, стандартних відхилень, ось так, кількість стандартних відхилень від середнього значення. Я просто запишу як мю, це те ж саме, що середнє значення для окремої точки даних. Для окремої точки. Мої точки даних. Чудово! Отже, Z-оцінка, або ж ми можемо також її називати стандартизована оцінка, це кількість стандартних відхилень від мю середнього значення для окремої точки даних. Так, тут я напишу ось так, кількість, аби точно було зрозуміло. Тож, тепер зробімо це трішки конкретніше. Припустимо, що ви морський біолог і ви відкрили новий вид крилатих черепах. І всього їх сім видів. Вся популяція цих крилатих черепах – це сім особин. Тож, і ви насправді здатні виміряти всіх крилатих черепах. І вас цікавить їх довжина. А також ви хочете дізнатися, як розподіляється ця довжина. Тож, запишімо це. Візьмемо інший колір і зробимо тут невеличку табличку. Довжина крилатих черепах. Крилатих черепах. І ми вимірюємо їх, ну, нехай у сантиметрах. Ось такі вони у нас дійсно дуже маленькі, ці крилаті черепахи. І ви знаєте довжину кожної з цих особин. Тож, перша особина буде у нас два сантиметри, вони дійсно дуже маленькі, наші черепашки. Потім два сантиметри, наступна буде три сантиметри, потім буде два, п'ять, один і шість. І тепер, якщо ми хочемо дізнатися середнє значення, тобто мю, То що ми маємо зробити? Ми маємо додати довжину всіх крилатих черепах і поділити на сім, адже у нас сім особин. І якщо ми це зробимо, то ми отримуємо три, що наше середнє значення довжини крилатої черепахи буде три сантиметри. Тепер ми можемо виміряти стандартне відхилення. Насправді, ви можете поставити це відео на паузу і порахувати самостійно, проте я вже це зробила заздалегідь, і якщо ми округлимо, то у нас вийде близько однієї цілої шістдесят дев'ять сотих. Отже, маючи цю інформацію, ви можете обчислити Z-оцінку для кожної з цих точок даних. Тож поставте це відео на паузу і перевірте, чи зможете ви це зробити. Тож тепер я пропоную разом порахувати Z-оцінку. Тож зробімо для неї окрему колоночку Z-оцінка. Що ж, випливаючи з означення, як ми можемо записати загальну формулу? Як вона буде виглядати? Ну, нехай х – це дані певної конкретної точки, від яких ми маємо відняти середнє значення, кількість стандартних відхилень від середнього значення, а потім поділити на стандартні відхилення. Тож потім ми будемо це все ділити на стандартне відхилення. Я пропоную це все разом наразі порахувати, ну, принаймні для деяких випадків. Тож, який випадок ми візьмемо першим? Ну, нехай це буде двієчка. Ось це. Рахуємо чітко за формулою. Ми мали два сантиметри довжину першої черепахи, потім ми віднімаємо середнє значення, тобто у нас буде три сантиметри, і це все ми маємо поділити на стандартне відхилення. один шістдесят дев'ять сотих. І це буде приблизно дорівнювати, я вже це порахувала, нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Звичайно, що для другої черепашки Z-оцінка буде такою ж самою, адже її довжина також була два сантиметри. А середнє значення та стандартне відхилення у нас лишаються незмінними. І тепер я пропоную порахувати також, можливо, для нашої шістки. Що ми тут можемо зробити? Ми беремо шістку, наш х, віднімаємо від неї середнє значення, трічку, і це все будемо ділити на стандартне відхилення. В результаті ми отримуємо щось наближено до однієї цілої сімдесят сім сотих. Чудово, для решти я закликаю вас поставити це відео на паузу і розв'язати самостійно. Насправді, досить логічне питання, яке може виникнути у декого з вас, це чому?
нас взагалі хвилює наша Z-оцінка? Навіщо нам це потрібно? Навіщо нам потрібно знати, скільки стандартних відхилень вище або нижче середнього значення має наша точка? У вашому майбутньому статистичному житті Z-оцінка буде дуже корисною подумати про те, наскільки звичайним або ж незвичайним є певна точка даних. І це буде дуже цінним, коли ми почнемо робити висновки на основі наших даних. Тож я залишу вас тут, просто майте на увазі, що це дійсно дуже корисна ідея. Але вона насправді досить проста за своєю суттю. Якщо ви знаєте середнє значення і ви знаєте стандартне відхилення, то ви можете взяти вашу точку і знайти її Z-оцінку. Ось, в принципі, і вся ідея нашої Z-оцінки і її формула.